Всім привіт, агенти! Мендоза сьогодні у нас ось тут.
Great to see you.
Так. Ну, це ми вже бачили. На експертизу. Так само. Щитолом, в принципі, можна таки взяти шкоду від штурмовки, зробити на максимум. Хоча шкода броні — це не найкращий варіант, або бібліотеку, в кого нема. Мисливець вбивця не дуже, але на експертизу може комусь треба. Ці дві речі у вас будуть, якщо ви пройшли мисливців вашингтонських та нью-йоркських. Так, ну, взагалі нічого цікавого нема, в принципі.
It's a pleasure doing business with you.
Ось так, хай щастить.